Українській мові в польських школах бути. У Варшаві презентували програми її викладання як другої іноземної. Перша для 7-8 класів, саме у них розпочинається опанування української на рівні А1, друга розрахована на ліцеї, це чотирирічний цикл навчання з рівнем від А1 до навіть Б1, де учні глибше опанують лексику та граматику. Розробником програм є ад'юнкт відділу мовознавства Інституту славістики Польської академії наук Павло Левчук. Каже, на меті поглиблення інтересу до української мови і укорінення її серед тих маленьких українців, що мешкають за кордоном. Наступний крок – розробка сертифікації на рівні володіння мовою.
Я хочу звернути увагу перш за все на компетенцію письма, тому що це є компетенція, яка, по-перше, найгірше опанована в рідній мові, і тим більше найгірше опановується в іноземній мові. А другою цікавинкою є широка система евалюації, тобто оцінювання власного рівня використання мови. Тобто тут дається аж три можливості. Це можливість, де вчитель дає оцінку, де учень сам собі дає оцінку, що він знає, чого він не знає, над чим він повинен попрацювати, і можливість спільного оцінювання.